Навчальна програма mini MBA «Дія в надії» Української греко-католицької церкви розширюється. Цього разу команда Патріаршої фундації «Мудра справа» долучила до проєкту Підгородненську громаду з Дніпропетровщини. Команду вчать, як ефективно використовувати ресурси, знання та зв'язки, аби розпочати, розвивати та якісно вести бізнес у громаді.
Знаєте, це вже вищі сили, да, дають таку нам, нашій громаді, таку можливість спілкуватися і навчатися у таких людей, бо це дуже сильні спеціалісти, це дуже сильні, гарні люди для мене. І взагалі, тому очікування, ну, коли ми перший раз узнали, що вони вибрали нашу громаду, це було, мабуть, чудо, ми дуже раділи, це таке, навіть трошечки відзначили цю подію. Тому самі найкращі, які можуть бути сподівання, вони покладені на це. У нас є соціальний проєкт «Насінятко», це зв'язано з дітьми, тому ми хочемо вивести його на міжнародний рівень. І це дуже, що зараз вони роблять, для нас це саме головне.
І я безмежно вдячна Богові, Світлані, пану отцю Любомиру за те, що відібрали таки нас, бо у нас, ну, я вважаю, що ми насправді перспективні товариші. Ми ще зробимо трошки шуму і попрацюємо на благо нашої країни, на відродження, на зміцнення віри в Бога.
З цією громадою ми вже добре знані, тому що ми з ними вже працювали по програмі зцілення громад. Насправді ми побачили велику спроможність, велике бажання. Можливо, вони тут близькі до Сходу Дніпропетровської області, тут уже недалеко десь і Схід, і Покровськ, якщо тут десь трошки проїхатись, але ті люди так хочуть відбудовувати свою громаду. Ми наскільки побачили у них великий потенціал, бажання, і ті очі, і ту вдячність, що ми сьогодні до них приїхали, що ми ще раз впевнилися в доброму рішенні, що з тих 1500 громад, які сьогодні є в країні, то можна сказати, це третя громада, яка буде проходити ось цю програму «Дія в надії» mini MBA.